За 5 місяців до поліції надійшло понад 2,5 тисячі звернень щодо шахрайських дій. У людей різними способами видурили понад 26 мільйонів гривень. 304 випадки – це перехід за фішинговим несправжнім посиланням, 94 шахрайства – злам соціальної сторінки в месенджерах. Спритники впливають на емоційний стан жертв. Скажімо, ви отримали повідомлення про чималі гроші від знайомих людей. Скажімо, заманюють раптовими виплатами від банку. Але поліцейські наголошують, через Viber та інші месенджери таку грошову допомогу не роздають.
Ви нібито цю людину знаєте, їй довіряєте, клікаєте на посилання, яке нібито вона скидає. І в той момент вашу сторінку, ваш месенджер, ваш номер телефону зламується шахраями. І від вашого імені теж в усі чати і групи, де ви зареєстровані, приходить аналогічне повідомлення. Більше того, якщо ви за цим посиланням залишите персональні дані, тобто номер своєї картки, пін-код і таке інше, то всі кошти, які є на ваших банківських картках, будуть зняті шахраями. Потрібно десятки разів задуматись, перш ніж переходити за такими посиланнями. Будь-яку соціальну грошову допомогу можна отримати лише через офіційні державні органи. Дізнатись про це можна у ЦНАПах. Точно такі кошти ви не можете отримати в Вайбері.